Привіт любителям тепла! Знайомлю з продукцією чеського виробництва заводу Romotop. Дві печі. Печі створені для обігріву будинку. Деякі їхні ізюминки. Середини футерування викладено натуральним шамотом. Він акумулює тепло. Чаша нижня виконана із чавуну високоякісного. Є свій зольний ящик. Є регульована потужність. Зберігає чистоту скла за рахунок обдуву його. От звідси поступає кисень, вдаряється скло і відсікає сажу. Є додаткова дверочка для зберігання будь-чого, що стосується печі чи чогось іншого. Є вбудований акумулятор, додає тепло плюс чотири-три години від стандартної роботи печі. Класний запірний механізм, потрійний запірний механізм. Піч має керамічне покриття. Це є натуральна кераміка, акумулює додатково тепло. Працює як камінофен. Ось тут відкривається жабра. Підключення димоходу згори або ззаду. В наявності дві печі абсолютно однакової високої якості з шамотним футеруванням. В цій печі талькомагнезитовий камінь. Він довше тримає тепло і випромінює в інфрачервоному діапазоні це тепло в оселю. Печі в наявності. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, ми відправимо поштою. Або заходьте до нас в магазин. Ми знаходимося у Чернівцях.